Якби б зараз президент чітко сказав, що я не буду балотуватися на другий термін, тоді б це було б більше доказ того, що він не тримається за цю посаду, чи як?
Ну, знаєте, тоді це було б точно прогнутися під Кремль і Трампа. От я все, я не йду нікуди, все, до побачення. Тобто тут виходить оця логіка російська, що прибрати Зеленського і буде мир. Це ж нав'язується нам і нав'язується всередині суспільства, десь хтось вже починає про це там волого мріяти, да?
Угу.
І за кордоном теж лунає, що от приберемо Зеленського, поставимо іншого, і все буде нормально, і буде мир. Ні, треба прибрати Путіна. Треба прибрати Путіна, і буде все нормально. І то я не впевнений. Треба ще прибрати половину Російської Федерації, тих, що проти нас воюють, да? Не в будь-якому сенсі цього слова. Не там, ну, в будь-яких словах можна знайти 3, 4, там, 50 варіантів, які захочеш.
Угу.
Да? Але я думаю, що зараз такий би вислів був би продиктований як слабкість і готовність дотискати. Ага, значить, отак будемо.
А чому як слабкість? Чому як слабкість, пане Олеже? Навпаки, це могло б, може б, зняти якісь непорозуміння, які зараз на даному етапі є з боку Сполучених Штатів.
Ні, я вважаю, що все-таки це було б як слабкість.
Ні?
Тому що це прогинання під те, що нам диктують. Звідки б не диктували, український народ буде вирішувати. І президент свого часу, коли він же ж класно сказав по великому рахунку, що я зараз про безпеку думаю, а ви думаєте про все, що завгодно, крім того, щоб встановити справедливий мир.
Угу.
Я маю на увазі не до народу, а до тих, хто його дотискає.